На календарі п'ятниця, сімнадцяте серпня, час підсумувати головні події дня. У студії працює Світлана Коханчик. Мої вітання. У Стрию під колеса авто потрапив сімдесятидев'ятирічний велосипедист. Автопригода трапилась шістнадцятого серпня на одній з вулиць міста. двадцятидвохрічний водій автомобіля ВАЗ, змінюючи напрямок руху, скоїв наїзд на пенсіонера. На щастя, чоловік залишився живим. Наразі він перебуває у Стрийській районній лікарні. Деталі резонансного Д Т П з'ясовували наші кореспонденти.
Зіткнення сталося близько п'ятнадцятої години по вулиці Січових Стрільців поблизу гаражного кооперативу. На місце пригоди одразу прибули працівники ДАІ. Постраждалий велосипедист потрапив у лікарню із ушкодженням грудної клітки та черепно-мозковою травмою. За словами лікаря, стан хворого є ближчим до середньої тяжкості. Загрози життю немає, хоча травми в нього досить небезпечні. Медиками проведено ряд медичних оглядів постраждалого пенсіонера. Якщо стан його здоров'я не погіршиться, то з часом чоловік знову зможе сісти за кермо свого улюбленого виду транспорту. За інформацією правоохоронців, на даний момент повністю відтворити картину аварії важко. Матеріали Д Т П знаходяться у міському відділі міліції. Там проводять слідство за даним випадком, результати якого і розставлять всі крапки над «і».
У Стрию сусіди розв'язували конфлікт кулаками. У результаті сутички один з них опинився у лікарні, інший у міліції. Повідомляє Головне управління М В С України у Львівській області. Виник конфлікт на сходовій клітці між двома сусідами – п'ятдесятиоднорічним та тридцятирічним чоловіками. Першого було доставлено у районну лікарню. Медики діагностували у потерпілого закриту черепно-мозкову травму. Стан потерпілого вкрай критичний. Що саме не поділили між собою сусіди та хто винен у конфлікті, з'ясовують стрийські правоохоронці. На Львівщині хочуть виробляти водовугільне паливо. Розробку програми вже розпочали. Її реалізацію на Львівщині підтримує Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. За словами фахівців, використанню водовугільного палива надано перевагу насамперед з точки зору екологічної безпеки. Тут значно менше пилу та сажі. Відтак, водовугільне паливо може бути ефективно використано для газифікації. Зокрема, один із таких проєктів хочуть розпочати у Сокальському районі, включно з будівництвом заводу з виробництва альтернативного палива на базі промислового майданчика однієї із шахт підприємства «Львіввугілля».
Стрий літературний цього тижня на зустріч зі стриянами приїхала поетеса Людмила Мількевич. Жінка родом з Тернопільщини, проте довший час проживала і працювала в Греції. Саме там були написані більшість її віршів. Поетеса у своїй творчості неодноразово згадує смак грецьких заробітків. Також чимало віршів присвячені мові та рідній ненці Україні. Людмила Мількевич представила стрийським слухачам свою нову збірку. Її видав в Україні і подарував рідний брат. Як висловилась поетеса, її стиль написання простий, лаконічний, легкий для сприйняття. Традиційно літературний вечір відбувся у книгарні «Ідея». У топ п'ятсот кращих університетів світу не потрапила Україна. У щорічному академічному рейтингу вишів є університети США, Великої Британії, Німеччини, Канади, Франції, Японії, Нідерландів, Ізраїлю, Китаю, але жодного з України. Рейтинг вишів опублікував Інститут вищої освіти Шанхайського університету Цзяо Тун. П'ятірку найкращих очолюють американські вищі навчальні заклади, такі як Гарвардський, Стенфордський, Масачусетський, Каліфорнійський і Кембриджський університети, пише УНІАН. За даними Головного управління статистики в Україні втричі збільшилась кількість жінок, які народжують після тридцяти п'яти років. Середній вік породіль сягнув двадцяти семи років, хоча донедавна становив двадцять чотири. Фахівці вважають, що це загальноєвропейська тенденція, яка спонукає українок спочатку здобувати освіту, фінансову незалежність та лише потім думати про дітей. Який вік матусь, що народжують у Стрию, нам невідомо. Проте точно знаємо, що з демографічною ситуацією в нашому регіоні все гаразд. Лише за цей тиждень у Стрию народилось двадцять сім немовлят, з них тринадцять дівчаток та чотирнадцять хлопчиків, в тому числі одна двійня. Вітаємо щасливих батьків. І на цьому наш випуск завершено. Дивіться завтра у цій же порі підсумковий випуск новин з Мартою Стадник. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Веселих та сонячних вам вихідних.
Головне у спорті хист, а не форма і не зміст. Черговий спортивний випуск в ефірі нашого каналу. В студії працює Олег Филик. Мої вітання.
Карпати можуть переїхати на арену Львів. Станом на сьогодні ведуться переговори між керівництвом еф ка «Карпати» та стадіону «Арена Львів» стосовно ціни оренди. Про це на прес-конференції розповів директор департаменту Євро двадцять дванадцять Олег Засадний. Якщо керівництво дійде згоди в оплаті оренди, то це реально, що Карпати гратимуть на новому стадіоні, сказав він. На стадіоні відбуватимуться спортивні та культурні події. Також, як додав Олег Засадний, основа кожного стадіону є футбол, тому Львів готовий приймати збірну і надалі. І не тільки одним футболом буде багата арена Львів. Чемпіонат світу з важкої атлетики за участі спортсменів-ветеранів відбудеться на арені Львів з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня. Львів прийматиме чоловічий та жіночий чемпіонат світу майстрів ветеранів важкої атлетики. Вже зареєстровано понад пів тисячі учасників із сорока чотирьох країн світу. Про це повідомили у відділі спорту Львівської міської ради. У міській раді також інформують, що найближчим часом Львівська федерація футболу готує лист, аби вісімнадцятого жовтня матч Україна-Чорногорія відбувся на арені Львів. А от паралімпійцям у Львові заплатили убогі премії. Учасників чотирнадцятих Паралімпійських ігор у Лондоні відзначили одноразовою премією. По п'ять тисяч гривень отримали десять львівських спортсменів, які вибороли право представляти місто та Україну на Паралімпійських іграх. Цього року львівські паралімпійці сподіваються на медалі майже з усіх їхніх дисциплін: легкої атлетики, фехтування на візках, стрільби з лука та плавання. Спортсмени вирушать до Києва, де буде формуватися офіційна національна збірна. До Туманного Альбіону українські паралімпійці вилітають двадцять другого серпня. Динамо може викупити Тимощука у Баварії. Опорний півзахисник Мюнхенської Баварії та збірної України Анатолій Тимощук може найближчим часом опинитися в київському «Динамо». Як повідомляє видання «Більд», керівництво від чемпіонів України вже контактували з керівництвом Баварії і самим гравцем для обговорення можливого переходу. Повідомляється, що сам Тимощук не проти залишити мюнхенську команду, тому що після придбання Хаві Мартінеса, гравця Шахтаря і «Зеніту» практично не залишається шансів на місце в стартовому складі. Українська молодіжка скликає хокеїстів. Молодіжна збірна України з двадцять шостого серпня по друге вересня збирається на навчально-тренувальний збір у рамках підготовки команди до чемпіонату світу двадцять тринадцять. За повідомленням прес-служби столичного «Соколу», розташування української молодіжки викликані троє гравців клубу. Це захисник Валентин Сірченко, а також нападники Ігор Мікулко та Юрій Петрановський. У свою чергу прес-служба «Динамо» інформує, що двоє гравців харківської команди візьмуть участь у зборі – нападники Іван Савченко та Артур Лисак. Як багато треба знати, щоб зрозуміти, як мало ти знаєш. Я ж намагався донести до вас сьогодні те, що знав і розумів сам. В студії працював Олег Филик. До нових зустрічей в ефірі.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Вдень дощитиме. Вологість повітря шістдесят чотири відсотки. Температура повітря вночі тринадцять з плюсом, вдень дев'ятнадцять вище нуля. Вітер змінних напрямків два-п'ять метрів за секунду.